Вітаю, дітки! Сьогоднішнє наше заняття я б хотіла розпочати з отакого віршика. Сива матінка зима молоду яличку одягала крадькома в снігову спідничку. Дітки, ви були уважними? Про що був цей вірш? Кого матінка зима одягала в снігову спідничку? Так, дітки, цей віршик був про ялиночку. Сьогодні ми поговоримо про цю лісову красуню. Жила була в густому лісі маленька ялинка. Вона була не така, як інші дерева. Берези чи клена влітку листочки зелені, а восени вони жовтіють і опадають. А наша ялинка особлива, вона ніколи не знімає свого зеленого вбрання, вона завжди зелена. І навесні, коли все довкола розквітає, і влітку, коли світить яскраве сонечко, і восени, коли все кругом жовтіє, і взимку, коли летять білі сніжиночки, наша ялинка залишається зеленою. За це її і називають вічно зеленою красунею. Замість звичайних листочків у ялинки голочки, схожі на маленькі гостренькі колючки. Вони називаються хвоя. Якщо доторкнутися до гілочки обережно, можна відчути, які вони колючі. Ці голочки допомагають ялинці не замерзнути взимку і захищають її від лісових звірят. На гілочках у ялинки ростуть коричневі шишки. У цих шишках ховаються маленькі насінинки, якими люблять ласувати білочки та пташки. Під ялинкою дуже затишно. Взимку, коли багато снігу, під її пухнастими гілками ховаються від холоду зайчики та лисички. А ще ялинка дуже гарна, особливо на Новий рік, коли люди прикрашають її яскравими кульками та гірляндами. Вона стає найголовнішою гостею на святі. Ось така вона чудова, наша зелена лісова красуня. Вона дуже потрібна лісу та його мешканцям. Ось таку цікавеньку казочку ми прослухали про красуню ялиночку. Давайте тепер перевіримо, що ви запам'ятали. Давайте пригадаємо, якого ж кольору ялиночка? Ялинка, дітки, зеленого кольору. Що на гілочках ялинки замість листочків? Замість листячка у ялинки ростуть голочки, хвоя. Якими плодами з ялинки люблять ласувати білочки і пташечки? Білочки і пташки люблять ласувати насінням із шишок. А які ж тваринки ховаються під гілочками ялинки взимку? Під гілочками ялинки ховаються зайчики та лисички.
Молодці, малята! Сьогодні ви були уважними і дізналися багато цікавого. А нам з вами вже час прощатися. До побачення!